Вот такое. Чай с маракуйей. Опять маракуйи все кислые, но для чаю самое оно. Жилище пещерного человека. А ось його шкурки сохнуть. Хе-хе. От. Решив поміняти колодки, бо думаю, що до фінішу вже недалеко осталось. А що я буду возити з собою це? Ну, я поки не викидаю, перевірю, як ці працюють, потім викину. Якийсь странний этот самый появилось звук, хоча вроде нічого такого немає. Не знаю. Ну, все одно поміняю. Я все одно велосипед викидувати буду і все викидувати буду. Так що його возити? Вот таке. Я решил произвращаться. Чай с маракуйей пью с маракуйи. <laughs> Эх. Вот он, проходик. <laughs> Виходимо через проходик. Людей вообще нема нікого ніде. Все мертво. А вчора народу було немерено просто. А це те же самое, но вид сверху. Сюди є удобний заход. А ось моя ничка. <laughs> А, ні, це не моя ничка отам. І куча слідов. І не тільки моїх. А тут такий, такий слід, наче хтось это, наче хтось летів униз. Отсюда. Може, і таке було. Кошмар. Больно падать. А тут наче провал. О, так інтересно зверху виглядає. Тут палили. Сюди даже какать ходять. Кошмар. Ужас просто. А. Ще от в ту гору хочу сходити подивитися пещерки. От. А от там виход на дорогу буде далі. Отже ж ми спустилися. Я велик там оставив. А сам схожу. Тут прикольно. Тут проход сквозний. Охренеть вообще, а? <laughs> Весела які. Ух. Красота. По-моему, тут ничка, да? Даже не видно, темно так. Сюда подивимось дальше.
Получается, тут сырость якась, да. Иногда, наверное, сюда даже заливає водою. Кошмар, таке робиться. Красота. І краби. <laughs> Капище. Тут костер провели недавно. Вот так вот. І ось выход. Зона де Пелігріо. Там якась халабуда. Ось це. Там нічого цікавого. Получається, саме цікаве тут. Це тут ще одна. Вона не, это, не глибока і замусорена. А следующая, це теж у неї тут сквозний проход такий великий є. Виглядає прям наче тунель прорубаний. А може, його кла- колись люди і підровнювали спеціально, щоб проїхати можна було чим-нибудь. І от там надпись, значить, там теж якась пещерка може бути. А тут теж ті самі. І вон якісь палатки, то там люди з ночовкою, мабуть, були. От. Тут такий же самий виїзд і теж шлагбаум стоїть. Движемось потихонечку. Добре, що підйомів немає. Бо мені щось кепсько. Опять якась хворь, наверное. Фух, или вчорашній ужин погано пішов, що організму щось не понравилось. Опять стандартний набор. Понос, тошнота, головокружение і кості ламає. Пом- е, Ще хорошо освіжає, коли, коли голову студиш, освіжає хорошо, тоді лучше становится. Може бути що угодно, отравление, інфекція, а може бути і у- удар солнечный. Продолжаем собирать дары пустыни. Сегодня у нас гранаты. Я выбрал самые целые, самые красивые. Буду куштувати. Вроде как спелые, нормально. Вот. Решив попробовать гранати і думав, чи буде мені від них погано, чи хорошо. Думаю, організм сам скаже. Організм каже, що йому хорошо. Наоборот, так приятно стало. О. А вот насчет подозреваемых я подумал и вспомнил. Майонез. Первый подозреваемый майонез. Возможно, ще курка, но майонез точно. Майонез стопудово. Я вчора їв майонез, і два дня назад, три дня назад теж їв майонез. І теж було погано. А позавчора не їв і було нормально. Отак от. А ось яка печка у них.
Тільки у них труба ззаді. Вот. <laughs> У них багато. Оце давно вже бачу, такі печки появилися. Ще в Чилі. Щось така фігня пішла, що хороша вода буває рідко. Ось тут хорошу воду знайшов на заправці. Набрав сразу во все. Лучше хай буде. Бо я не знаю, скільки я проїду. Возможно, я не проїду те, що хотів. Поэтому завтра я не поїду в Ліму. Сьогодні буду ночувати десь раніше, може бути. А завтра під'їду ближче. Бо щось мені плохо совсем. Ух. В общем, сейчас лекарство просте. Багато пить, багато ссать. <laughs> Води набрав хорошої, я сразу чувствую, вода хороша. Буду багато пити. І як тільки побачу хороше місце, так і ниряю туди. Бо возле берега хороше місце аж через двадцять вісім кілометрів. Ну, правда, вниз. Я вже вверх піднявся, тепер тільки вниз. Гляньте, що я знайшов. Один американський долар, причому якийсь інтересний такий, блін. Адамс. Охренеть. Один долар, а де ж який год тут, а? Прикольно, я так поняв, що і мотоцикли у них безплатно, що ли. Бо не видно оплати для мотоциклів. Це я вчора на картах дивився і обнаружив, що тут є Тотус. Але вони, я так поняв, тільки в окрестностях столиці. Чуть далі від'їдеш, їх нема. Магазин, конечно, класний. Но, во-первых, він знаходиться десь на той стороні, як в нього попасти непонятно, тут куча отбойників. Поэтому я сьогодні туди не піду. Там в центрі буде завтра багато їх. Десь зайду. Завтра чи послезавтра, я не знаю, де я вообще що буду робити. До города ще далеко. От. З пару кілометрів буде інтересне місце. Хоча те, що мені по розписанню через дванадцять знаходиться он. В общем, надо шукати дичь якусь і нырять. Интересно, это торговый центр, типа, называется Outlet Центр. Тут всякие модные магазины. Дуже классный Wi-Fi, видео выложил, а мессенджеры не работает. Так всегда в таких местах бывает. Сейчас їду на берег, я надибав там хороше місце на берегу, мабуть, найду ночовку сейчас. Ну і тільки що гналась толпа собак, а дві тутешніх собаки вибігли навстречу і отогнали їх. <laughs> Но все равно собаки дурные, блин. Перед цим були хороші, а на трасі всі дурные. Тут, короче, пляжі, пляжі, пляжі.
От того торгового центру три кілометри, а дальше починається пустинний берег, і ще кілометр, і там буде річка, і десь там я заночую. А може, і раніше даже. В общем, оця пустинна часть майже закончилась. Там на острові чиясь вілла. <laughs> Вот, там получается дальше. Ну, еще кусочек такой рівнини есть, а за ним уже якийсь забор начинается. Вот. Но мені понравилось, що тут ямка, потому що місце відкрите, в туалет кудись надо буде ходити. Ямка очень классная для этого. Поэтому я десь тут рядом стану. Тут і кострище есть, десь я тут і буду. Потому що я не пойму, оце річка, то вже за річкою чи ні? Вообще непонятно. Ну, тут классно. В общем, на травке я вот тут хочу стоять. Все. Я решил. Я тут буду, все. В общем, классно. Солнце ще не зайшло, а я уже разместился. Это хорошо. Это хороший результат. Вот. Палатку установив. Давно так не устанавливав по всім параметрам. Ще й натягнув так хитро, щоб велосипед утримувала, щоб вітром не звалила. А тут серед мусора надибав ще й дров. Я їх накрию рюкзачком, щоб вони за ніч не отсирили. Отак от. І тепер буде класно, але це буде утром. Сьогодні я вимираю. Буду пити таку водичку і вимирати. Все. Зараз залягаю і віддихаю, блін. Якесь полегшення наступило, відчуття, наче це. Може, того, що я наконец-то приземлився і буду віддихати. <laughs> А то до цього, коли була неопределенность, якось так це саме було, вся розтеряність, думаю, де буду ночувати. Це ж пригород Ліми, считай, мені так повезло, що таке класне місце знайшов. Ну, ще неізвісно, наскільки воно класне. Поки ще ніхто мене не проганяв, тут якісь проїжджали на мотоциклах, чуваки на машинах. Де... Тому що воно таке місце вроді отхоже, тут вообще костри палять, сюди срать ходять, таке. Так що і вряд ли тут буде хтось мене ругать, ганять, вряд ли. Ну, а если будуть, я вам расскажу волшебное слово. Маньяна. <laughs> Запомните слово. Сразу говорите «маньяна», и все. Все вопросы отпадают. Вот. Тогда это самое, вас сильно ругать не будут. <laughs> Вот так вот. Ну, все тоді, наверное. На цьому сьогоднішній день закончиться. Ну, потом, може, може сейчас полежу, полегше, ще щось я запишу. Можна було записати ответы на вопросы, а я, але я їх не отшвапав. А так я їх подивитися не зможу, вопросы ваші. Ну, а насчет отравления кадмием, симптомы похожи. Но такой вопрос в том, чого, чого мені вчора було хорошо. Чого мені стало погано именно після вчорашнього ужина. А на ужин я їв, значить, була курка, Цибулі було багато. Може, цибуля з кадмієм? Хер. <laughs> Е, І этот самий було майонез. От майонез, він уже не свіжий, стопудов. Я думаю, що його треба викинути. І ну, кетчуп свіжий був. Таке ото. Цибуля, майонез. Ну, курка. Курка теж якась інтересна, імпортна. Вот это подозреваемые мої. От. Сьогодні нічого такого не буде. У мене є дві баночки тунца, але це вже буде на завтра. І ще є три авокадини. Одна вже трошки розкисла, її треба обрізати. Но опять-таки, если утром буде настрій, я її з'їм. Если не, выкину, получается. Кадмий. Там же кадмий. И эти гранаты тоже с кадмием. В общем, будем наблюдать за моим самочувствием. Вот таке. Сегодня только воду пьем. Состояние похоже, як это в Іспанії було. Дуже похожі симптоми. Місцями похоже на те, як в Румунії було. Може, похоже із-за того, що в Румунії теж було жарко. Хоча тут не очень жарко. В Іспанії вообще було прохладно. А в Румунії у мене точно був сонячний удар, тому що там у мене таке було именно так. І я вилічився холодною водичкою і чайком з хлібом. <laughs> Отак. Все.